Сьома година і майже тридцять дві хвилини у Києві. Про це найголовніше в Україні світі стисло у прямому ефірі. Я вас вітаю. Збройні сили України знищили чотири вертольоти в тилу ворога. Про це сили спецоперації повідомили у своїх соцмережах. Два ворожих вертольоти Ка п'ятдесят два та два Мі вісім наші війська дістали ракетами з «Хаймарсів» в Білгородській області. Росіяни створили там замасковану позицію для швидкого переміщення бортів або для несподіваних атак. Вертоліт Ка п'ятдесят два використовується здебільшого для розвідки та атак цілей на землі, Мі вісім для перевезення особового складу та підтримки наземних операцій. Цієї ночі Р Ф атакувала Україну десятками Б П Л А у Києві та на Київщині, Дніпрі, Кременчуці, Запоріжжі, на Харківщині. Всюди там пролунали вибухи. Одна людина постраждала внаслідок нічної атаки по Запоріжжю. Вибуховою хвилею та уламками пошкоджено вікна багатоповерхівок, гараж та приватні будинки, розташовані поблизу. У Фастівському районі Київщини шпиталізували тридцятисемирічного чоловіка. Внаслідок дронової атаки в районі пошкоджені два будинки. Пожежники загасили вогонь на території торговельного підприємства. Внаслідок атаки ворожого дрону у селі Велика Бабка Харківщини поранено чоловіка та вагітну жінку. Обом по двадцять п'ять. Цієї ночі у російському Ростові зайнялася масштабна пожежа. Палає місцеве Т Ц «Астор». Місцеві канали пишуть, що вогонь перекинувся на сусідній будинок, людей евакуювали. Рятувальники локалізували пожежу. Попередньо загорілось через коротке замикання у вивісці на фасаді. У Саудівській Аравії завершилися українсько-американські переговори щодо завершення війни в Україні. Серед питань порядку денного були, зокрема, пропозиції щодо захисту енергетичної та іншої критичної інфраструктури. Українська делегація до Ер-Ріяду приїхала з експертами з енергетичних питань та представниками військових. Міністр оборони Рустем Умєров, який був учасником переговорного процесу, назвав розмову з американцями конструктивною та змістовною. Водночас радник президента США з національної безпеки Майкл Волтц вважає, що США можуть просити Росію звільнити незаконно депортованих українських дітей, цитую, в рамках зміцнення довіри. Вже сьогодні у Саудівському Ер-Ріяді відбудуться переговори делегацій США і Росії з питань завершення війни в Україні. Білий дім прагне укласти угоду про перемир'я до Великодня, двадцятого квітня, так пише видання Bloomberg. Але визнає, що цей графік може бути порушений через великі розбіжності між позиціями України та Росії. Хід переговорів України та США прокоментував і президент Зеленський. Маємо змогу послухати.
Що б ми зараз не говорили з нашими партнерами, потрібно дотиснути Путіна до реального наказу припинити удари. Хто цю війну приніс, той і повинен її забрати.
Спроба теракту на Одещині. Учора близько шостої вечора пролунав вибух у поліцейському відділку в селі Біляївка. Це сталося після того, як до будівлі зайшла жінка з пакетом, ймовірно, вона несла вибухівку. Жінка загинула. Троє поліцейських отримали поранення. Українські захисники звільнили населений пункт Надія Луганської області. Про це повідомили бійці третьої штурмової бригади і показали перші кадри із зачистки території від ворога. Операція по звільненню Надії тривала тридцять годин. Взяття українськими воїнами цього населеного пункту вартувало противнику двох місяців зусиль і двох стертих в нуль механізованих полків сімсот п'ятдесят другого та двісті п'ятдесят четвертого двадцятої армії ер еф. Так прокоментував командир третього армійського корпусу Андрій Білецький. Це важлива ділянка, власне, яка сковує потенціал противника розвивати наступ і здійснювати дронові атаки. Сьогодні має відбутись перше судове засідання у справі про збереження фінансування Радіо Свобода. Розглядатиме справу окружний суд США в окрузі Колумбія. Радіо Свобода подало позов на агентство США з глобальних медіа, а також на чиновників Карі Лейк і Віктора Моралеса, щоб заблокувати їхню спробу припинити дію федерального гранту для мовника. Відмова надати Радіо Свобода кошти, які були затверджені Конгресом, порушує федеральні закони, зокрема Конституцію США, так вважає мовник. Про наміри припинити діяльність Радіо Свобода і Голосу Америки стало відомо трохи більше тижня тому, коли Трамп підписав указ, яким доручив Агентству США з глобальних медіа скоротити свою діяльність до мінімуму. На підтримку мовників виступили три десятки американських та міжнародних громадських організацій. Наразі Українська служба Радіо Свобода продовжує працювати, доки мовникові вистачить ресурсу після урізання федерального фінансування. Власне, так це буде і діяти. Сніданку ексклюзивно все це прокоментувала директорка української редакції Радіо Свобода Мар'яна Драч. Давайте її послухаємо.
Ми не можемо сказати точно, скільки буде тривати судовий процес, а ситуація, безперечно, що неймовірно серйозна. Зараз ми існуємо на заощадження, бо ми продовжуємо мовити. В цій ситуації для нас дуже важлива підтримка, яку ми чуємо передовсім від нашої аудиторії. Зараз не час відступати перед пропагандою і цензурою ворогів Америки. Тобто це позиція організації домогтися правосуддя через американські суди.
Масштабний збій в системі Укрзалізниці. Повністю зупинився онлайн-продаж квитків через застосунок і сайт. Сайт Укрзалізниці на цю хвилину недоступний. Купляти квитки дозволили прямо в потягах. Також вивели додатковий персонал у каси на вокзалах. В касах також відкрили продаж квитків на всі міжнародні рейси на двадцять четверте березня. Перед касами на вокзалах утворилися величезні черги. В Укрзалізниці нагадали пасажирам, якщо заздалегідь придбаний квиток не підвантажується у застосунку, можна скористатись пе де еф-дублікатом, який надходить на електронну пошту під час купівлі квитка. На графік руху потягів збій в ай ті-системі не вплинув.
Вчора пізно ввечері у Бельгії відбувся матч-відповідь за право грати наступного сезону в дивізіоні а, Ліги націй між збірними Бельгії та України. Матч завершився поразкою українців із рахунком нуль три. Ну а більше про цей матч поговоримо цікаво про спорт з Ігорем Цигаником просто зараз за кілька миттєвостей. Всі подробиці і всі ракурси, приємні і не дуже, цікаві і важливі. За мить.
Але перед тим пропонуємо вам зробити невеличкий огляд найактуальнішого зі світу, що сталося за останню добу. До вашої уваги наш міжнародний дайджест.
Папа Римський Франциск вперше з'явився на публіці після кількох тижнів хвороби. Напередодні понтифік з'явився перед вірянами з балкона лікарні Агостіно Джемеллі, де він провів кілька тижнів. Перед лікарнею зібралися люди з малюнками та квітами для першої за довгий час молитви з папою римським. Франциск благословив вірян і привітав у мікрофон та підняв великий палець. У спільній молитві понтифік подякував вірянам за молитви про його одужання, а також закликав ще більше молитися про мир, особливо в Україні, Палестині, Ізраїлі, Лівані, М'янмі, Судані та Демократичній Республіці Конго. Після цього понтифік залишив лікарню. Папу Римського госпіталізували чотирнадцятого лютого з бронхітом, утім згодом у нього діагностували двосторонню пневмонію. Під час лікування його життя двічі було під загрозою. Папі зробили переливання крові та вентиляцію легенів. У Парижі поліцейські влаштували погоню за зухвалим водієм через те, що той відмовився зупинитись на вимогу поліції. Водій намагався відірватися від правоохоронців, однак не впорався з кермуванням на вузьких вулицях столиці Франції. В результаті він зіткнувся із трьома патрульними автомобілями. Окрім правоохоронців, в авто знаходили ще двоє попередньо затриманих людей. Внаслідок автотрощі загалом постраждало одинадцять людей. Серед них вісім співробітників поліції Франції. Троє постраждалих госпіталізовано. Що загрожує водієві, який вчинив аварію, ще не повідомляють. Напередодні в іспанському Телавера де ла Рейна частково обвалився найстаріший міст міста. Причиною руйнування стала негода. Через неї в місцевій річці Тежа різко збільшився рівень води. Потік під тиском у тисячу кубічних метрів в секунду зруйнував так званий Римський міст. Напередодні його закрили для громадського транспорту, тому обійшлося без жертв. Це був найстаріший міст у Телавері. Його добудували у п'ятнадцятому столітті. Міст кілька разів реставрували, однак він зберігав свій історичний вигляд. На інцидент відреагував прем'єр Іспанії Педро Санчес. Він пообіцяв, що уряд країни відновить зруйнований Римський міст.